Усім привіт! Зараз ви знаходитеся in Stacy's World. Мене звати Анастасія. Я вже готова виходити, і сьогодні ви зі мною проведете після обіддя моє ближче до вечора. Сьогодні середа, і в п'ятницю, буквально післязавтра, у мене виступ з хіп-хопу. І буквально вчора я зрозуміла, що у мене немає костюму. Я передумала собі в голові, що хочу світлі чорні джинси і худі або помаранчевого або червоного кольору, і кольору худі стрічку волосся. Але тепер я вчора після тренування походила і зрозуміла, що нічого не можу знайти, особливо худі, бо зараз літо і їх не виставляють в магазинах. Я сьогодні знову ж таки їду в торгівельний центр з надією купити те, що я хочу купити. Я вже замовила собі червоний худі, але він прийде в діапазоні один-три дні. Це означає, що або він прийде вчасно, або не прийде. І це дуже цікаво. Я куплю запасний варіант. Я сподіваюся сьогодні щось знайти, бо я, ну, я дуже собі придумала. Минулому році я шукала щось зі свого одягу і вийшло, ну, чесно, мені не подобалось. Ви можете подивитися відео на моєму каналі з того виступу, та й, в принципі, з усіх моїх виступів відео є на цьому каналі. Я дуже сподіваюся, що я сьогодні знайду те, що мені треба. Сьогодні я в своїй новій улюбленій кофті з Mother Taylor. Ось так просто. А, вона нереальна. Це по її новому альбому The Tortured Poets Department. Ну і в своїх класичних джинсах. Класичних не тому, що вони в стилі класичні, а тому, що я їх постійно ношу. Let's go!
One eternity later.
Пройшло доволі багато часу з моменту, як я знімала до цього влогу. В той день я пошопилась, купила шорти, купила костюм для виступу і потім пішла гуляти з друзями. Ми з ними випадково зустрілися. І так я повністю забула про цей влог, але я вирішила, що все-таки хочу його закінчити. І тож сьогодні я також їду в той самий торгівельний центр, щоб купити собі крокси. Адже я була в Іспанії, і перші дні, поки ми купили мені просто рандомні шльопки, я ходила в своїх джорданах на пляж, тому що мені було ні в чому. Я хотіла купити крокси до поїздки, не встигла. Під час поїздки не було таких, як я хотіла. Хоча ми дивилися. І ось тепер нарешті у мене є один єдиний день, щоб їх купити перед іще однією поїздкою. Тож let's go. На вулиці дуже жарко, я одягнута буквально ось шорти і топ. І мені дуже жарко. Купила крокси, подивилася на Apple техніку. Це все. Я не знаю, що буду ще робити. Піду десь щось. Я хочу купити дуже сильно. Я піду подивлюсь, що йдемо.
Вже пройшов деякий час, я повернулася додому, там побула, змонтувала відео, перевдяглася і тепер біжу на зустріч з дівчатами. Одна з них Ілона, друга Аліна. І з Ілоною я вже бачилася купу разів. З Аліною це буде перший раз, ми ще не зовсім знайомі. Перша з нею познайомилася Ілона, і ми вирішили, що ми всі разом підемо на букток. Я вдягла свої нові крокси, я вдягла свою кофту I'm literally just a girl. Мені дуже подобається, як я прямо зараз виглядаю. Мені не жарко, ну так, трошечки, бо тридцять градусів на вулиці дуже жарко. Тільки що сказала, що мені не дуже жарко. Вдягла браслетики, вони в мене заплутані, але це не дуже видно. Нормально. Це, до речі, дитячі браслети, які мені просто подарувала моя сестра. Я не знаю, вона десь в іграшковому магазині їх купила чи десь, але, але прикольно виглядає. Я, до речі, та людина, яка крокси носить з цією штукою, яку можна і вперед, і назад, спереду. Не знаю, мені не подобається, коли вона знаходиться ззаду. Але якщо бігти, то, напевно, краще, звісно, щоб вона знаходилася ззаду. А бігаю я часто за трамваями, автобусами. У мене руки зайняті. А так от. Смачно?
Не тече.
Угу.
Я книгу спочатку прочитала, коли вона тільки вийшла.
А про що вона?
Це, коротше, про те, як Еф Бі Ай, вони якусь там елітну програму роблять <laughs> і збирають...
Так, я не слухаю.
Ні, бо це ж сюжет.
А я теж тоді не хочу знати. Все, я теж не хочу.
Ні, але це сюжет, це про тут написано.
А я не люблю читати ці.
Ну, добре, добре. Ну, коротше, тут Еф Бі Ай і підлітки.
Клас.
Це...
Ну, бо я дуже люблю.
Але, коротше, вона... Це... Все, я не говорю. Вона ця серія дуже класна, бо я її прочитала, коли тільки перша частина вийшла. Боже, вона мені так сподобалась. А потім я дізналася, що оцю The Inheritance Games випустила та сама авторка, і я така, вау, треба буде прочитати.
Угу. А я прочитала тільки першу частину The Inheritance Games, але я українську читала. І це в Іспанії була купила The Naturals.
Я беру Тейлор Свіфт!